А як ви розслабляєтесь? А я не напружуюсь. Так от, щоб дійти до цього стану, потрібно робити наступні речі. Перше, дихальні практики. Дихальні практики будь-які чудово працюють на нас. Але якщо ми хочемо їх зробити як запас нашої ресурсності на майбутнє, накопичити, так, бо стрес нас виснажує, і ми не встигаємо поновлюватись, оскільки він у нас постійний. У українців він взагалі постійний. Тож нам особливу увагу треба приділити тому, щоб поновити запаси спокою і ресурсного стану. Тож будь-які дихальні практики оберіть які завгодно. Дихання за квадратом, отаке, будь-яке інше дихання буде крутезним, якщо ми його робимо декілька разів на день, привчаючи свій організм до зміни станів, до нормального газообміну всередині нас, а це впливає на наш стан і рівень спокою, який ми відчуваємо. Тож поставте собі будильник там 4-5 разів на день, який вам буде сигналізувати, що зараз треба подихати.